17-річний гравець "Урагану" та молодіжної збірної України Петро Шотурма, котрий у чемпіонаті України 2009/10 років забив 5 голів, автоматично очолив список наймолодших голеадорів вищої ліги. Цього сезону забитими м'ячами відзначилися 14 футболістів, котрі народилися не раніше 1 січня 1989 року. Другим у рейтингу став 19-річний Максим Аветисян з харківського "Моноліту". У десятку наймолодших бомбардирів чемпіонату потрапили і три 20-річні гравці – Андрій Воронько та Юрій Карбовський, обидва ЛТК, а також голкіпер "Енергії" Андрій Пітуля. Цікаво, що усі свої 5 голів у чемпіонаті Петро Шотурма забив у домашніх матчах "Урагану". Дебютний м'яч у ворота "Контингенту", потім був реалізований пенальті у матчі з ЛТК, а також гол у порожні ворота Єнакієвця. Двічі у матчах з чемпіонами України, львівським "Таймом", саме Шотурма відкривав рахунок. До того ж, 10-й номер ураганівців тричі відзначився у кубкових матчах, причому усі м'ячі забив на виїзді проти "Київ-Уніспорту", львівського "Динамо" і луганського ЛТК. Наприкінці червня Шотурмі, котрий минулого сезону відіграв за "Ураган" у 31 матчі, виповниться лише 18 років.